Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. Зараз ранок. І що я вам скажу? <laughs> Вранці, вночі був сьогодні мороз, мінус п'ять градусів. Чоловік вставав і подивіться, навіть замерзла ось шланга. Ну, зараз сонце, то все воно відійде, звичайно. Але п'ять градусів – це багато. Наробило біди нам. Ось виноград померз. Це вже другий рік поспіль у нас мерзне отак виноград. І нічого не вдієш. Вже такі були суцвіття ось. Ну, викинуло. І все змерзло. Папороть моя теж підмерзла. Кочедижник Грестер, що я вам показувала, такий гарнесенький був і теж змерз. Брунера. Подивіться, все ось, подивіться, все лежить, все. Вона, звичайно, відійде, але ж, але ж отаке неподобство. Ой, шкода, та нічого не вдієш. Навіть он лілейники похилилися. Не знаю, як троянди. Ну, може, повідходять. Будемо сподіватися, що все буде з ними добре. Отак. Вирощуєш, вирощуєш ті рослини. Шкода, мерзне все. Шкода свого труда просто. Вже який рік і ми не бачимо навіть урожаю, подивіться. Яблуні. Цвіт яблунь, все отаке коричневе стоїть. І що ти зробиш? Нічого. Природа, куди ж дінешся від цього? Ось, бачите, цвіт яблунь весь коричневий. Ніякого урожаю і в цьому році не побачимо. Таке. Гортензія Анабель деревовидна лежить. В тому році вона взагалі випустила квітоноси, і квітоноси померзли, і були шапки дуже маленькі. Вона потім дала квітоноси, але дуже вони маленькі були. Ну, це дякувати, що я її обрізала повністю, і вона <laughs> ще не дала квітоносів. Ну, сподіваємося, що одійде. Ось така. Все похилилося, все. Анемона теж похилила свої листячко своє. Ну, нічого, вона одійде, це анемона японська.
З нею все буде добре. І вже другий раз мерзне астільба. <laughs> Ось подивіться, все ось. Ой, не знаю, ну що воно може рости при отакому клімату. Навіть цвіт ірисів, ось, бачите, такий, як тряпочки. Все як ганчірочки висить. Єдине, що гарно виглядає, це алісум скельний, ось гарний, жовтесенький, гарнюній. І ось іберіс. Іберіс вічно зелений, гарний. Це єдине, що воно гарно. Це, а все інше, навіть лілейники такі похилили своє листячко. Троянди теж, може, повідходять, ну, будемо бачити. Потім будемо бачити, що скажу. Далі буде, як кажуть. Ось так. Сумно, та нічого не вдієш. Природа. Тільки що під-, приходила до мене підписниця і принесла мені отакі рослиночки. Це міскантус варіагатний. І ось це е, е, бузок, теж за таким варіагатним листом. Зараз буду садити. Дякувати Люд-, Люда її звати, підписницю. І вона знайшла мене в Ютубі, і вона, в неї дача теж в нашому садовому товаристві. Недалеко від нас. Знайшла вона в Ютубі, оце дивиться мене, дякувати. Гарні, гарні відгуки прийшла, сказала, що дуже <laughs> подобається їй моєму садочку. Це дуже, дуже так, знаєте, надихає і приємно отримувати такі і відгуки, і добрі слова від людей, що твоя праця не даремна. Так, зараз буду садити. Я, звичайно, теж поділилася з нею рослинками. Вона дуже хотіла бородач, я їй відкопала бородач. Е, ну і ще деякі там <laughs> рослинки. А це купила собі отаку петунію. Зараз хочу пересадити її просто в більший горщик. А потім уже, поки я залишати на, на вулиці не хочу, боюся, щоб знову приморозків не було, то я <laughs> оце виношу то в хату, то з хати, поки на вулиці вдень, а вночі заношу в хату всі рослинки, бо дивіться, що оце ж залишила, не занесла.
І ось така краса у мене. Ну, воно відійде. Ось. Але, бачите, підмерзло, вітер, вітром тіліпало, тіліпало. Це моя традисканція фата нареченої. От що з нею трапилося. Ну, нічого, я це все пообрізаю потім, а тут живі є. І вона знову наростить свої, своє листячко. Вона в мене вже неодноразово так бувало і ні разу не вимерзала, а це, бачите, померзла. Цей очіток біля хати, і з ним все добре. Він більш морозостійкий, гарнесенький. Ну, а це привезла з балкону свої. Це перець гіркий, буду потім вже висаджувати вже пізніше, поки е, закаляється.
І тут у мене.
Красунчик коліус. Теж все закаляється. Потім <laughs> на ніч все в хату заношу, тільки вдень виношу на вулицю. Це в мене теж е, гвоздика шабо. Ну, поки отак хочу потім висадити теж в землю. І ось мені невісточка подарувала таку гіпсофілу. Побачимо, яка, бо я сіяла гіпсофілу свою, але вона ще поки на балконі. Ну, потім побачимо, яка вона буде. Можливо, можливо, різні будуть, потім подивимося. Зараз буду займатися пересадкою. Посадила бузок. Ось тут мій живопліт з мигдаля, мигдаля степового я вже показувала, як він квітував. І ось тут я вкопала обмежувач, бо Людмила мені сказала, що він агресивний. Ну, як і всі бузки, вони розростаються. Але ж дуже гарне листячко. На дно ямки я, бо тут у нас пісок, <laughs> бідні ґрунти, я, звичайно, додаю компост. І нітрамофоски трішки. Гарно пролила і зверху замульчувала, щоб не випаровувалась волога. Бо вітер, не скільки спекотно, скільки вітер, сильно висушує землю. І ось це ми скошували траву, доріжки скошували, вони вже висохла, травичка ця. І я замульчувала ось цю ямочку. Ось так буде тут зростати, я думаю, буде гарно. І тут у мене ще зростає і ірга. Ось, а чи буде з неї толк, чи ні. Цвісти то вона цвіла, а мороз, приморозок, може, й померзла. Оце тут був кущ великий. Я все прибрала, всю поросль прибрала, а залишила тільки одне деревце. І тепер, ну, звичайно, вони вистрілюють. Ось, ось бачите, молоденькі прирости, а це все я прибираю. Теж вона агресивна, але все я прибираю, все секатором Зрізаємо і роблю отаке деревце, як на штамбі. Тут ще осіння ромашка зростає. Ось. Так, а тут через доріжку посадила міскантус варіагатний. Теж додала нітроамофоску і ось сюди посадила і замульчувала травичкою, і буде тут зростати. І ось хочу показати, тут ось в мене міскантус апаче теж, бачите, як він підмерз, а вже такий гарний приріст був. І ось, бачите, такий весь підмерз. І що ж ти зробиш? І гортензія то теж, бачите, похилилась. Не знаю, що з нею буде, але без прирісту, так, це волотиста гортензія, теж такий приріст весь. Ой, шкода, шкода. Це спірейка гарненька, все добре. Оце тільки хвойні мене радують, хоча молодий приріст в деяких хвойних теж попідмерзав. Ось. І підмерзла, забула, як називається. Ось теж ось підмерзла, теж, ну, вже такий приріст дала і шкода. Я потім напишу назву, забула. Яблунька роялті, подивіться, як гарно дала приріст. Проснулися бруньки, ми її рано обрізали, я показувала, як я обрізала. Звичайно, вона не квітує, ну, отак, поодинокі ось квіточки малесенькі є. Ось, бачите, такий малесенький, ну, він з нею нічого не буде, квіту. Мені головне, щоб вона дала підняти трішки штамб, щоб, бо сильно низько. І вона вітами своїми достає до полу, до землі. Мені треба, щоб трішки підняти штамб обрізкою. А це ми робимо обрізкою. Просинаються бруньки ось на гілочках, і вони будуть отак звисати трішки вище. Ось така яблунька роялті. І ще хочу поскаржитися, ось спірейка теж молоді прирости примерзли, бачите, спірейка теж підмерзла. І подивіться, шишки, ці, що я хвасталася ними, <laughs> тепер скаржуся, що теж підмерзли. Вони м'які, і з них нічого не буде. Вони м'які. Добре, хоч приріста нема, то хоч приріст буде, не, не померзне. А то в тому році і приріст померз, підмерз був. Це був в травні приморозок, хоча ми не знаємо, можливо, ще буде приморозок. Дай Боже, щоб він був останнім оцей.
Ну, час покаже, як кажуть. Вейгела карикатура, я показувала, був молоденький такий приріст, і він змерз. Ой, ну я не знаю, ну просто нема слів, нема слів. І так вона прикрита тут лютиками. Ось, бачите, вже відкриваються все більше і більше відкриваються лютики. Вже вон, так вона ж тут гарнесенько закрита і все рівно, все рівно. Ой, ось тільки шавлія. Шавлія гарна, це дібровна шавлія, все з нею добре. І тут, і в іншому місці теж дивилася, все добре. Також підмерз барбарис Рубістар. Цей вогник, що я вам постійно показувала і любувалася ним. Ну, я сподіваюся, що все буде добре, підуть нові прирости і все буде добре. Але все листечко таке воно, не знаю, відновиться воно чи ні. Таке прив'яле, прив'яле. Шкода. І ось <laughs> ялина біла, бачите, приріст наклонився, це теж підмерзший приріст, цей підмерзший, воно видно. А ось зверху з, з цим добре все. Де підмерзло, а де отакий природній відбір, можна сказати. Де добре, а де не дуже. В тому році ті ялини в травні підмерзли, якраз дали новий приріст і повністю той новий приріст вимерз. Ну, ось так. А в цьому році біла ялина, ця канадська, підмерзла. І от скажіть, що він не поціновувач квітів. То в барвінку, то тепер в ясколки. От любе на галявинках таких полежать, поваляться, погратися, да, Марсику? <laughs> Ти ж такий гарнюній. Ти мій такий гарнюній хлопчик. Ось тут під яблунькою. Хоч і яблунька померзла, зате Марсику гарно тут. Так? Що ти, квіточки мені гризеш? Ах, ти ж такий.